Всім привіт! Скоро Хелоуін, і для американців це ну надзвичайно важливе свято. А ще важливе свято для Канади, Британії, Ірландії і, можливо, ще деяких європейських е, країн. Е, до нього тут готуються ще з літа. В серпні вже відкривались тематичні магазинчики з різними костюмами і декором. І ми вже бачили в супермаркетах також різні хеллоуінські штучки. Іноді американці витрачають реально кучу грошей, щоб підготуватися і закупитись всілякими страшними штучками до цього свята. Здається, це язичницьке свято. Та й просто, якщо подивитися на суть Хеллоуіна, можна зрозуміти, що це язичництво, тому що духи, мертві, портали в потойбічний світ. Ну, дуже нагадує. Але деякі дослідники наполягають на тому, що це католицьке свято. Тому, можливо, якщо хтось знає точно, то напишіть, будь ласочка, у коментарях. Halloween – це взагалі скорочення англійського виразу All Hallows Eve, типу вечір усіх святих. І це не є якимсь офіційним чи державним святом, але за популярністю воно друге, друге після Різдва. Вважали, що саме цього дня відкриваються двері в інший світ, у світ мертвих, і треба було дотримуватись деяких правил і обрядів, щоб уникнути біди і не зіткнутися з мертвими душами і не потрапити до них у полон. І щоб задобрити ці душі, треба було усім, звичайно, тим, хто хотів вижити, залишити біля своїх будиночків щось солоденьке, смачненьке. А щоб на вашому шляху не траплялось всіляких мертвих злючок, треба було з собою носити світильничок особливий. Він виготовлявся з ріпи, звідти вирізалась зсередини вся м'якоть, а спереду вирізалась якась зла мордочка, щоб до вас точно ніхто не підійшов, а всередину клали просто вугілля, щоб він світився. Ось звідси вам і світильник Джека, і традиція вирізати гарбузики. В Штати це свято привезли іммігранти з Ірландії, які тікали від голоду, і свято прижилося і розрослося. Замість ріпи почали вирізати гарбузики, тому що їх ну дуже багато було в Штатах, а замість злих духів тепер діти, які стукають у двері і вимагають цукерки. Збереглася традиція переодягатися, і тоді переодягалися в шкури тварин, щоб збити з пантелику духів, а зараз переодягаються в кого хочеш. Ти можеш бути хоч овечкою, хоч супергероєм. Через деякий час свято перестало бути релігійним і переросло в світське, тобто для розваги, день для розваги. Та й загалом це добра традиція, особливо для сімей. Тільки подумайте, спочатку ви прикрашаєте дім, Потім ви ріжете гарбузики, далі шукаєте костюми, придумуєте щось цікаве на цей день. Це стільки часу разом. Та й взагалі, признайтеся, багато хто хоче просто походити в костюмі якогось вампіра чи Бетмена, але ж це не зробиш кожен день, особливо коли ти дорослий. Тому дане свято поширилось по всьому світу, уже без релігійного контексту, але з веселощами та солодощами. А зараз, чого це я вам буду тут в кімнаті все розказувати, сидіти? Підемо на вулицю, і я вам покажу, як до цього свята готуються і як тут прикрашають домівочки. Оце у нас такий паук. Дерево і отам така паутинка. І в нас теж є гарбузики. Одного гарбузика ми зробили як котиком, а вночі оце отак. І десь уже з початку жовтня ти починаєш себе почувати, наче в якійсь страшилці. Якщо виходиш з дому, звісно ж. Опчики, вже підходимо до одного дому. Тут всякі скелетики, паучочки, боже мій. До речі, по тому, як прикрашений дім, можна зрозуміти, скільки дітей приблизно в домі і чи є вони там взагалі. Отам от така паутинка, як у нас. Дехто просто прикрашає мінімально гарбузиками. Я вважаю, що гарбузики — це дуже гарно. І отут красота. Паучок. І на минуточку, у нас тут не найбільш прикрашений район, десь на троєчку з п'яти. Загалом виглядає дуже круто, але я досі не звикла до всіх цих костей і могилок, які перед будинками стоять. О, а це мій фаворит просто. От у них сто відсотків діти. І нам, до речі, сказали, але вже після того, як ми прикрасили наш будинок, що паутинка — це не найкраща взагалі прикраса, тому що туди запутуються пташечки і жуки. Тут перед Хелоуіном е, супермаркети починають доставляти просто неймовірно різні гарбузиннячка. Такі з бородавками, без бородавок, білі, оранжеві, різні просто, різних розмірів, кольорів.
А, знаєте, так, інколи воно зовсім дивно виглядає, то що американці тішаться з цього, веселяться, то що вони кожен рік ці могилки ставлять, цих скелетиків, в той час, коли в Україні це жорстока реальність, яку б ти в житті не хотів бачити, якщо бачив, то дуже хочеться забути. Але це їхні традиції, багаторічні традиції, причому вони ставляться до цього по-іншому. Для них Хелоуін – це свято мертвих, як я вже розказувала. От. І плюс мені здається, що ніхто, окрім українців, і особливо українців, тих, хто пережив, не зрозуміє всю цю серйозність і весь біль війни. От. Але у нас відео не про це, так що повертаємось. А тут ціла павуча тусовка, паук раз, паук два величезний і очі сховані. Ой, а хтось тут навіть просто купив кучу ворон для антуража, щоб вони каркали. Шучу, тут просто підготовують ворон. Проте я не знаю на що. Здається дивним. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І найголовніше питання цього відео. Чи справді тут ходять діти з мішочками для цукерок і говорять «цукерки або смерть»? Угу, ходять. Звичайно, я цього ще не перевіряла, але мені багато вже хто говорив, і тут навіть залишають просто торбинки з цукерками біля дверей, щоб діти просто <laughs> підходили, брали жменьку і уходили. А, а ще ми теж закупили е, цукерки і побачимо, перевіримо, що це, як це буде. Вов, а тут, мабуть, були кучі-кучі павуків, просто паучина стая. І білка. Бачите білку? Отам білка. Багато білок. І дивіться, паук раз, паук два, паук три, паук чотири, паук п'ять. Так, я вже втомилась ходити, вже багато територій обійшла, так що давайте прощатися і зустрінемось на наступному тижні. Па-па!